Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Учора ввечері у шотландському Глазго відбувся вечір боксу від промоутерської компанії Queensberry Promotions. Огляд головних поєдинків шоу. Билися Джош Тейлор та Мозес Ітаума. Відомий американський тренер Абель Санчес висловив сумніви щодо шансів Теренса Кроуфорда здобути перемогу в бою проти Сауля Альвареса. В свою чергу Заб Джуда впевнено ставить на Бада. Їх бій запланований на дванадцяте вересня. Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі британець Тайсон Ф'юрі опублікував відео зі свого відпочинку в Італії, прокоментував можливе повернення в ринг та дав прогноз на бій реванш Олександра Усика з Даніелем Дюбуа, який пройде дев'ятнадцятого липня у Лондоні. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Учора ввечері у шотландському Глазго на арені ес ес і Гідро відбувся вечір боксу під егідою промоутерської компанії Queensberry Promotions. Головною подією став поєдинок за титул дабл ю бі о Global у напівсередній вазі між шотландцем Джошем Тейлором, колишнім абсолютним чемпіоном першої напівсередньої ваги, та англійцем Екоу Есуманом. Тейлор почав бій активно, діяв у притаманній йому агресивній манері, комбінував удари і часто влучав по корпусу суперника. У четвертому раунді обидва боксери обмінялися небезпечними атаками. Тейлор зумів потрясти Есумана, але надто впевнено пішов вперед і натрапив на боковий удар, після якого похитнувся. У середині поєдинку темп Тейлора знизився, чим скористався Есуман. У шотландця з'явилося розсічення біля лівого ока, і поступово ініціатива перейшла до його суперника. Есуман став тиснути, змусивши Тейлора діяти другим номером і відповідати лише на контратаках. У подальших раундах Есуман мав перевагу в розмінах. Тейлору доводилося більше рухатися, відходити вбік або йти в клінч, щоб зупинити натиск опонента. За підсумками дванадцяти раундів усі троє суддів віддали перемогу андердогові. Підсумок бою: Екоу Есуман здолав Джоша Тейлора одноголосним рішенням суддів із рахунком сто п'ятнадцять сто тринадцять, сто шістнадцять сто тринадцять та сто шістнадцять сто дванадцять. Це вже третя поспіль поразка Джоша. До цього він програвав рішенням Теофімо Лопесу та Джеку Кетерлу. У співголовній події шоу у Глазго відбувся поєдинок у надважкій вазі між британським проспектом Мозесом Ітаумою та американцем Майклом Балагуном. Ітаума одразу з перших секунд дав зрозуміти свою перевагу у швидкості.
У середині першого раунду він влучив оверхендом і потряс суперника, після чого відправив Балогуна в нокдаун. Американець підвівся, але Ітаума не поспішав добивати його, проявивши стриманість. На початку другого раунду британський боксер вдруге повалив Балогуна на канвас. Той знову підвівся і навіть спробував перейти в атаку, однак це обернулося для нього фатально. Ітаума зустрів його точним правим хуком і втретє відправив у нокдаун. Цього разу рефері вирішив зупинити поєдинок. Результат бою: Мозес Ітаума здобув перемогу над Майклом Балогуном технічним нокаутом у другому раунді. До речі, британський проспект Мозес Ітаума цією перемогою зробив великий крок до чемпіонського титулу. За інформацією президента дабл ю бі о Густаво Олів'єрі, Ітаума після цього бою очолив рейтинг організації в хевівейті. Це означає, що він став головним претендентом на титульний поєдинок. Мозес Ітаума піднявся в рейтингу дабл ю бі о завдяки своєму таланту, дисципліні та яскравим виступам. Тепер він номер один у надважкій вазі. Його час наближається. Це лише питання часу, коли він отримає свій шанс і світ побачить народження нової зірки, написав Олів'єрі на своїй сторінці в X. Продовжуємо. Відомий американський тренер Абель Санчес висловив сумніви щодо шансів Теренса Кроуфорда здобути перемогу в бою проти Сауля Канело Альвареса у суперсередній вазі. Санчес не вірить, що одному із найтехнічніших боксерів сучасності вдасться ефектно піднятися одразу на дві вагові категорії та перемогти абсолютного чемпіона. Нагадаємо, що мегафайт між Кроуфордом, який наразі володіє титулом дабл ю бі ей в першій середній вазі, і Канело заплановано на дванадцяте вересня в Лас-Вегасі. Я думаю, Теренс Кроуфорд чудовий боєць, але Боб Фостер теж був таким, зазначив Санчес. До відома, Боб Фостер був екс-чемпіоном світу у напівважкій вазі, який у сімдесятих роках спробував піднятися до хівейту. Там він не зумів досягти успіху через фізичну перевагу суперників і був нокаутований такими гігантами, як Джо Фрейзер та Мухаммед Алі. Він піднімається у вазі, щоб зустрітися з бійцем, якого майже ніхто не зміг серйозно потрясти, за винятком хіба що випадкового удару від Хосе Котто. Кроуфорд стикається з аналогічною проблемою. Я просто не бачу його достатньо великим, щоб упоратися з габаритами та міццю Канело. Сауль піднімався по вагових категоріях, зустрічався з одними з найнебезпечніших панчерів у важкій вазі і при цьому успішно контролював ситуацію в рингу. Тому для Теренса це буде справжнє випробування. Йому доведеться зупинятися. Він не зможе просто весь час велосипедити по рингу. Якщо він хоче виграти, то має десь зупинитися і працювати, сказав Санчес.
Думку тренера категорично не підтримує колишній абсолютний чемпіон зі США Заб Джуда. Напроти, він не сумнівається у впевненій перемозі Кроуфорда. Кроуфорд, тут навіть ні про що говорити. Великий бат зробить свою справу. Пора вже скинути Канело з трону. Це непросте завдання, але якщо зважити на скіли Кроуфорда, на його здатність адаптуватися прямо по ходу бою. Бро, коли я вперше побачив цього хлопця в дії, я сказав, гра завершена. Не дивуйтеся, якщо він фінішує Канело достроково. Кажу вам чесно, він реально може це зробити, сказав Джуда. Ну і на завершення. Колишній чемпіон світу в суперважкій вазі британець Тайсон Ф'юрі наразі проводить відпочинок на італійському озері Комо. Учора вранці він опублікував у соціальних мережах відео з вражаючим видом зі свого отельного номера, а також прокоментував чутки, які знову активізувалися про можливе повернення в ринг. Нагадаємо, у січні тридцятишестирічний Ф'юрі заявив про завершення боксерської кар'єри. Втім, це вже не перший і навіть не другий раз, коли він про це говорить. Цього разу він запевняє, що повертатися не планує. Я чую багато розмов про повернення циганського короля в бокс і ставлю собі питання, навіщо мені повертатися? За новими боксерськими поясами я вже здобув двадцять два таких. Я задоволений тим, чого досяг і ким став. Я об'їздив увесь світ. Ось так виглядає пенсія циганського короля. Гарно чи не так? У мене немає жодної причини поспішати назад у бокс і знову отримувати удари по обличчю. Навіщо? Я на пенсії і залишаюся на пенсії. Мені нічого нікому доводити і мені немає заради чого повертатися, запевняє Ф'юрі. Також британський екс-чемпіон додав, він вірить, що його колишній суперник Олександр Усик переможе Даніеля Дюбуа в їхньому майбутньому реванші. Я думаю, що Даніель зараз у хорошій формі. Він переміг Міллера, Хрговича і Джошуа. Але Усик теж готовий. Він провів два дванадцятираундові бої зі мною минулого року. Думаю, це ставить його в хороше становище. Усику тридцять сім років, тож він наближається до кінця боксерської кар'єри. Це спорт для молодих, не для старих. тридцять сім років, тридцять шість як у мене, це не старість у реальності. Але в спорті це саме так. Ти ніколи не знаєш, що може статися. Я завжди вважав, що Усик знову його переможе. Він одного разу це вже зробив, і я думаю, він зробить це знову. Але неможливо сказати напевно, це бокс у надважкій вазі. Даніель Дюбуа – великий сильний хлопець, сказав Ф'юрі ютуб каналу «Канал Спортовий». Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.